Знову всім доброго дня. У нас дуже сильний вітер. Якщо погано буде чути, будемо, е, придбаємо собі мікрофон. Шифенг нас, наш чекає, ось е, порізали ми дрова, чекає возити дрова. Будемо. А зараз маленький відеоогляд зроблю про наш плуг, що ми цього року зробили. Значить так, хлопці, хто має такий плуг два двадцять п'ять бомет або типа бомет, захват два двадцять п'ять, п'ятдесят сантиметрів. Дивіться, повикидайте всі леміші польські, ті ковані, е, чугунні чи як вони. Покупляйте збор сталі. Я цей рік купив збор сталі, відорав ним, ними десь чотири гектари. Хлопці, дуже задоволені цими лемішами. Дивіться, які леміші, трохи стерлися. І на тих як орав, то десь або, або камінь, або якийсь корінь. Леміш зразу загинався, пробував рівняти, він ламався. І по ціні, що я вам скажу, один леміш той стоїть кований чотириста п'ятдесят, цей сімсот п'ятдесят. Один. Не пожалієте, викинете гроші, не пожалієте. Хлопці, так заривається, хорошо, коріння, каміння вириває. Дивіться, аж згинуло ось цю цього пальця, а там в неї ломи леміші. Плугом дуже задоволений. Що ще хочу, помастив, відорав, помастив на зиму, доробив борінку собі. Борінка справляється зі своїми обов'язками хорошо. Що ще хочу сказати? Да, хлопці, якщо ці леміші будуть стояти, то або стойку зігне, або ці вуха поламає, ці вуха чи як, ну вуха хай будуть вони називатися вуха. Ну що, всім доброго дня, гарного, мирного неба і гарного вам дня. Ось такий плуг, змащений, стоїть на зиму. А ми зараз будемо рубати дрова, возити таким ковшом. Ківш зробив ще до того трактора. Теж ним задоволений, він же себе оправдав, скільки я розгорнув всього. І горбів, і камінь горнув людям, і пісок. Так що всім гарного дня. До побачення. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайк. Кому нравиться, пишіть свої коментарі, що показати, що розказати по поводу крилі, по поводу датчика моточасів і І скидайте на мою карточку, хто скільки може. п'ять десять, ще раз повторяюся. п'ять десять, сто, двісті. На покупку хочу придбати собі кабіну на цього шифенга. Всім до побачення.